Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Для того, щоб ваша молитва була багатшою, час від часу корисно дивитись, як моляться інші. Сьогодні приведу вам як приклад свідчення одного єзуїта, отця Мета Мелоуна. Як і багато хто з вас, я вирішив спробувати зробити щось, що зробило б мій світ трохи більшим, розширило б кордони, які наклала на мене пандемія. Я почав з прогулянок, з відвідування місць на Манхеттені, в яких я ніколи раніше не був, або які я ніколи раніше не думав відвідати, і я взяв із собою вервицю. За багато років до того я навчився молитися і ходити одночасно. Якби я цього не зробив, то не зміг би молитися взагалі, бо кожного разу, коли я сідав молитися, спека і праця дня наздоганяли мене і змушували дрімати. Молитва на вервиці, коли я йшов, мала ефект надання структури і ритму моїй молитві під час руху. Але це мало й інший, напрочуд благодатний ефект. По-перше, я повинен був молитися з відкритими очима, очевидно. Це означало, що все, з чим я стикався, ставало частиною моєї молитви, а не відволікало від неї. Ходячи і молячись таким чином, я з часом почав бачити, як час і простір дійсно заряджені величчю Бога. Незабаром я вже не міг ходити пішки достатньо далеко, щоб відчути себе по-справжньому вільним, щоб відчути, що мене на мить звільнили з ув'язнення через ковід. І тут на допомогу прийшла програма спільного користування велосипедами тут, у Нью-Йорку. Я виявив, що за допомогою одного з електровелосипедів Citi Bike я можу подолати величезну відстань за відносно короткий час і побувати в місцях, куди можна дістатись лише на велосипеді, або просто занадто далеко, щоб доїхати на ньому. Я звернувся до карти, справжньої, надрукованої на папері, яку можна уважно вивчати без батареї та втоми очей. Я помітив, що якщо стартувати на краю нижнього Манхеттена, а потім їхати на велосипеді по периметру всього острова проти годинникової стрілки, об'їжджаючи район і закінчуючи там, звідки я почав, я завершу візерунок, який виглядав майже так само, як візерунок на вервиці. Отже, з моїм електровелосипедом і вервицею я мав намір зробити саме це – огорнути Манхеттен молитвою, яку я підніс би Urbi et Orbi, за місто і світ, просячи Бога, який перебуває поза часом і простором, благословити тут і зараз столицю світу. Кожен може мати різні причини, які ведуть нашу молитву, змінюючи спосіб, час і місце. Але веде нас одне – бажання доторкнутися того, чого немає в цьому світі, і запалити ним все, що тебе оточує. Нехай Свята Марія своїм доторком освітить кожну ділянку вашого життя. Цариця Святого Розарію, молись за нас.